Будь ласка.
Добрий день, Сергій Миронович, добрий день, <clears throat> учасники відеоконференції. В студії у Львові присутні представники вищих навчальних, вищих навчальних закладів, державної форми власності, приватної форми власності, є представники громадськості, є голова громадської ради при Львівській обласній державній адміністрації, є профспілки, є представники вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації.
Доброго дня.
Ті питання, які, власне, Сергій Миронович і Ярослав Якович окреслили і в вступному слові, і в своєму виступі, ми теж прекрасно розуміємо, це ті самі, самі найбільш драстичні питання, це стосується і роботи системи конкурсу, яка покликана краще інформувати як абітурієнтів, так і їх батьків. І дуже гарно, власне, Ярослав Якович сказав, що вона несе хрестоматійний характер. Це і питання, яка вага атестату при е, вступній кампанії, ну і, звичайно, терміни прийому документів. До речі, ми теж підтримуємо колег з Дніпропетровська, які озвучили, що, можливо, і недоцільно змінювати терміни подачі документів для вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації. Але окрім цього, у нас, звичайно, і в контексті цих питань, і в контексті інших є теж свої міркування, теж свої пропозиції, тому я хочу надати слово першому проректору Національного університету Львівська політехніка пану Володимиру Павловичу.
Шановний Сергію Мироновичу, шановна студія, Львівська політехніка. У нас є е, декілька пропозицій до умов прийому, а також одне застереження. Я почну із застереження. Застереження стосується ось чого. Справа в тому, що ми в цьому році не змогли видати диплом, дипломи е, магістрам за сімома спеціальностями, які пройшли захист у грудні місяці. Е, не змогли видати, тому що вони друкуються в інфоресурсі. Е, ми гроші перерахували, тому що Львівська політехніка гроші має, але чотирнадцять мільйонів наших грошей зависли в казначействі.
Це ви так думаєте, а ви їх візьміть спочатку, якщо ви їх маєте. Це ви так думаєте, що ви їх маєте. Але я жартую, звичайно, я жартую.
Так, і фактично до інфоресурсу не перераховується. Тому є небезпека, чи не буде така сама ситуація із дипломом бакалаврів, що ми не зможемо прийняти на освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста, магістра, е, фахівців. Це застереження. Тепер щодо е, пропозицій. Ми підтримуємо пропозицію про скорочення термінів прийому документів до двох тижнів. Є пропозиція така, е, може внести зміни до умов прийому і не приймати документи в паперовому вигляді на першому етапі, а робити тільки електронну реєстрацію. То зменшить кількість паперів і буде більш оперативно проходити. Друга пропозиція.
Значить, друга пропозиція стосується ось якого питання. Справа в тому, що в умовах прийому написано, що в тому випадку, коли звільнюється державне місце після зарахування, то на це місце може бути зарахований будь-який абітурієнт, який є в базі даних університету, за умови відповідності конкурсних предметів. Тобто так звана міграція дозволяється. У нас є пропозиція дозволити цю міграцію в останній день ще перед формуванням наказу про зарахування. Тому що якщо у випадку, ну це стосується в основному технічних спеціальностей, очевидно, що вони, деякі з них користуються не таким попитом, як економіка і право. І, скажімо, виникає така ситуація, що ці місця бюджетні появляються ще до формування, в останній день, до формування наказу про зарахування. Є пропозиція дозволити таку міграцію серед бази даних, ну, в межах бази даних університету, серед тих, на тих самих умовах. Це е, наступна пропозиція. І ще пропозиція є у нас така. Є пропозиція, е, значить, е, змінити, е, скоротити термін е, подачі оригіналів документів з трьох термінів до двох. Перший термін завершити п'ятого серпня, а другий термін дев'ятого серпня. Тому що друга хвиля фактично, тому що ті три хвилі, вони ефекту не дають. Колись було дві хвилі, і було нормально.
Дякую, дякую за всі ваші пропозиції.
Дякую.
От, звичайно, що ми їх фіксуємо і ми це все розглянемо. Всі вони мають смисл. От, але їх треба, ну, контекстуально розглянути, як, що на що впливає. Ну, очевидно, якщо будуть для третього, четвертого рівня акредитації передусім зменшені терміни прийому документів, то і е, виникне питань хвиль також. От. Але це треба комплексно просто враховувати. Тому я хочу подякувати вам за всі пропозиції, які ви надали. От. Дякую.
А можна, можна запитання? Можна запитання до пана Павлиша? А як ви ставитесь до цієї пропозиції, що я висловив, щоб перша хвиля у дослідницьких університетах була на чотири, ну, на одну хвилю раніше, тобто на чотири дні?
Шановний Ярослав Якович, я негативно ставлюся, думаю, що вона ефекту не дасть.
Дякую, це дуже, це дуже добре.
Дякую, дякую, Львів. Якщо у вас є ще запитання, можна одне.
Я хотів би ще надати.
Справа, справа в тому, що Сергію Мироновичу за двадцять хвилин потрібно бути на іншому заході, тому пропоную від вас одне питання, інші пропозиції надслати на міністерство, а потім ми ще просто маємо переключитися на Одесу. Будь ласка, якщо є.
Пропозиція одна.
Я дякую за пропозицію. Я собі дозволю ще запросити до слова проректора ще одного дослідницького університету. У нас фактично є два навчальні заклади, які мають статус дослідницького університету з чотирнадцяти в Україні. Це пан Роману Крохмальному, Національний університет імені Івана Франка.
Доброго дня, шановний Сергію Мироновичу, шановні учасники інтернет-конференції. Ми підтримуємо усі пропозиції, які вже були висловлені, але є цікава думка щодо пріоритетності заяв абітурієнтів. Є роздуми про те, чи це буде дезорганізація, чи лакмусовий папірець. Власне кажучи, правові речі цієї ситуації, яка може складатися, скажімо, в межах одного навчального закладу, а можливо, як орієнтуватися щодо усіх інших. Адже якщо змоделювати ситуацію, коли один абітурієнт подає свої документи до п'яти навчальних закладів, чи він має ще визначати свої пріоритети щодо інших навчальних закладів? Це буде вже тоді рейтинг п'ятнадцяти? Можливо, таке запитання, щоби, ну, ми розуміємо, що зараз регулятором, по суті, в цій ситуації виступає лише оригінал його документів. Щоби не було якоїсь такої, ну, дезорганізації.
Ну так, але якщо, якщо ми просимо, наприклад, абітурієнта а, м, визначитися із пріоритетністю, то, е, очевидно, ми це просимо від імені кожного університету, куди він подається, тому що існують приймальні комісії в цих п'яти університетах, ну, умовно кажучи, в п'яти. Чесно кажучи, якщо людина подається в п'ять університетів і а, м, гіпотетично вона може податися на п'ятнадцять напрямів, то чи взагалі комусь треба такий абітурієнт? От, тобто, м, просто ми, ми дуже дійсно широко даємо ці можливості, от. Але е, він повинен, е, цей абітурієнт повинен визначатися перед обличчям кожної приймальної комісії. Тобто для кожного університету він може, мені здається, поставити, е, визначитися із, е, з цією пріоритетністю для себе в напрямах підготовки, коли він вступ-, куди він вступає.
Сергію Мироновичу, я, власне, тому ставив так, під таким кутом зору цю проблему. Пригадуємо ситуацію років чотири-п'ять тому, коли можна було необмежену кількість подавати документів, пакетів документів, і коли, пригадуємо, були рекордсмени, які в межах України подавали відразу по сімдесят три комплекти. Таким чином, моделюємо от таким чином ситуацію.
Так, так. Я би пропонував таких взагалі нікуди не брати. Може, їм взагалі в цьому житті нічого не треба, бо це як спорт якийсь виглядає просто. Так.
І, і останнє, ми підтримуємо позицію міністерства щодо кількості балів атестата. У нас була своєрідна дискусія між нашими школами, з якими слідує наш університет імені Івана Франка.
Я говорите, управління.
Ну, були пропозиції такі, щоб взагалі відмінити В принципі, будь-що, лише щоб було З Н О. Тобто єдиний критерій вступної кампанії – це З Н О. Але ми розуміємо реалії і, ну, очевидно, підтримуємо те, що
Так. Дякую, дякую вам, дякую. Угу.
Дякуємо, Львів. Ваші пропозиції надсилайте ще в міністерство і Одесу прошу включити.
Так, да. Давайте.
Доброго дня. Доброго дня, шановний Сергій Миронович, шановні колеги.
Доброго дня.
Одеса вітає вас.
Доброго дня.
В залі зібралися представники громадськості, керівники вищих навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації, ЗМІ, незважаючи на те, що у нас сьогодні велике свято, сімдесят років визволення Одеси.
Вітаємо вас.
В мене перше питання, Сергій Миронович, потім я передам слово Сергію Миколайовичу, голові Ради ректорів, ректору екологічного, Державного екологічного університету. Я приєднуюсь до колег стосовно фінансування, проплати за документи. Це стосується не тільки магістрів, дипломів магістрів та бакалаврів, а й дипломів професійно-технічних навчальних закладів та документів про повну та базову освіту. Гроші не проходять і проблема існує. Будь ласка, треба підключитися міністерству для того, щоб своєчасно всі ці документи були отримані. Також і перший, другий рівень акредитації. Сергій Миколайович, будь ласка, з нашими пропозиціями.
Дякую вам, дякую, я зрозумів.
Дякую. Шановний Сергій Миронович, шановні учасники дискусії, у вищих навчальних закладах Одеського регіону проект змін до умов прийому до вищих навчальних закладів України в дві тисячі чотирнадцятому році, який був оприлюднений двадцять першого березня, був обговорений і є багато, скажімо так, застережень, які в сьогоднішній дискусії вже були зняті. Я так вважаю, по-перше, це щодо кількості напрямів підготовки, на які можуть подати документи абітурієнти одному вищому навчальному закладі. Ми просимо, щоб це було оформлено і якось відображено у цьому проєкті. Крім того, у нас є декілька пропозицій і застережень, як тут уже казали.
Ага.
Перше, про що ми хотіли, ми вважаємо все ж таки недоцільним різко зменшувати вагу середнього балу атестацію, атестату. Позиція вищих навчальних закладів нашого регіону полягає в тому, що вищим навчальним закладам потрібен найбільш достовірний докум-, інструмент відбору кращих абітурієнтів. І тут е, можуть е, все ж таки е, прийматися до уваги не емоційні, не експертні е, якихось, якісь думки та оцінки, а наукові, наукові дослідження. І от ми, наприклад, ми маємо лише е, наукові дослідження, які були проведені в альянсі ю ес ей ті, наприклад, Ковтунцем, експертом Ковтунцем, та оприлюднені свого часу у віснику Тіма, і які свідчать, що практично за всіми напрямами підготовки врахування середнього балу атестації за шкалою сто двісті підвищує коефіцієнт кореляції результатів З Н О з підсумками навчання на першому курсі. От тут є е, цей графік, який був наведений паном Ковтунцем, і тут все чітко ясно. І, і цей результат, мабуть, є об'єктивним і обґрунтованим, і навіть кількісним показником для формування інструменту відбору абітурієнтів. Тому е, до проведення широкої та, я, я підкреслюю, наукової дискусії ми просимо залишити існуючу систему врахування середнього балу атестату за шкалою сто двісті при розрахунку конкурсного балу абітурієнта в цьому році. Тобто це перше. А зміни вже, які можуть бути, це, по-перше, проводити в наступному навчальному році з урахуванням вимог нової редакції закону про вищу освіту, яка вже прийнята Верховною Радою за основу восьмого квітня. І всі ми маємо таку надію, що буде остаточно прийнята до кінця поточного року. І вже в нових правилах, в умовах прийому відобразити ті, скажімо, зміни, які будуть в нової редакції закону про вищу освіту. По-друге, ми також, скажімо, маємо застереження щодо введення в цих правилах прийому цього, цього року пріоритетності. Бо тут, як кажуть, чорт кроється в деталях. Тобто ми ще не маємо технічної системи цього врахування, тому що, скажімо так, то, то, те, що абітурієнт поставить там, розставить один, два, три, але ми повинні у відповідності з правилами прийому телефонувати за його конкурсним балом, а не за тим пріоритетом, який він відобразив в своїй заяві. Тобто це потребує суттєвих змін, і то, то, якщо ми враховуємо пріоритетність, суттєвих змін в умовах і правилах прийому щодо е, як ми будемо обдзвонювати цих абітурієнтів.
А, я, я, я можу, я перепрошую, що я вас перебиваю, я хочу відреагувати на ваше, на друге ваше, вашу пропозицію чи застереження.
А, м, першу я також записав собі. От, е, стосовно другого, в даному випадку ми розглядаємо а, оце зазначення пріоритетності як додатковий е, важель е, якраз для вашої приймальної комісії, тому що, звичайно, що обдзвін відбувається згідно з рейтингом. Але коли йде вже спілкування живе з абітурієнтами, то абітурієнт або їхні батьки, вони дуже часто кажуть, а ми п- змінили свою думку, або ми не так казали. А, Тобто вони е, дуже часто маніпулюють цією ситуацією. А, І е, м, в даному випадку, якщо ваша комісія і комісія будь-якого університету буде мати вже е, зазначені пріоритети з самого початку, то це в спілкуванні з абітурієнтами, особливо коли вже відбувається закривання списків а, м, на певні напрями, це дає більше аргументів якраз університету і важелів. Тому що а, ви, ви ж знаєте, що абітурієнти е, починають рухатися взагалі уже в останні дати, і е, м, е, а, хоча ми їм даємо там кілька днів, але вони ці дні, як правило, вони е, сидять і, і просто чекають, знаєте, от.
Все так. Шановний Сергій Миронович, тут є тільки застереження, це дійсно так, ви правильно кажете, але тут, е, е, скажімо так, це, це технічні, технічні деталі, як це зробити. І це, о, скажімо, відпрацювати, відпрацювати на протязі ц-, оста-, а, тих, е, ч-,
Так, так, я розумію, так.
Часу, який
часу, що залишився, два місяці.
Угу, угу.
Я вважаю, щоб потім не було, скажімо, е, м, на-, звинувачень, що ми не так, не так обдзвонили, не так щось
Так, так.
не зрозуміло.
зробили, е, не зрозуміли. І ще одна проп-, е, пропозиція або застереження.
Так.
Е, е, це стосується, е, ви знаєте, що зараз, е, від, е, відмінили, е, демобілізацію юнаків, які знаходяться у Збройних силах України, і, е, потрібно о, відпрацювати схему, як надати прав-, право цим юнука, е, юнакам, е, е, вступити, вступати до вищих навчальних закладів у цьому році. Тому що ми не знаємо, коли вони будуть, е, звільнені з-, зі Збройних сил і як це зробити.
Звільнені.
Тобто, е, не, не станеться так, що ці юнаки в цьому році зовсім випадають з прийому дві тисячі чотирнадцятого року.
Дякую. Ви знаєте, це дуже серйозна, е, дуже серйозне зауваження.
Тому,
От, я дуже дякую за нього. Е, Звичайно, треба тут подумати, от, нам, е, як тут бути, як тут бути, щоб ніхто не був дискримінований.
так.
Так що я вам дуже дякую за всі ваші зауваження і бажаю вам всього найкращого. Ви там ще не купаєтеся в Одесі, ні? <laughs> Холодно ще?
Ні, ні, у нас, у нас вже про-, прохолодно, прохолодно, так що
Маємо. Вчора було тепло.
Прохолодно, так. Да.
ми сьогодні святкуємо сімдесятиріччя визволення Одеси і всіх вас також поздравляємося з цим святом.
Так, так. Дякую. Ми вас також вітаємо, колеги.
І запрошую.
І
Да. Всього
Дякуємо.
запрошуємо до Одеси.
найкращого вам. Да. Щасливо, да, да.
Дякуємо зі святом. Сергію Мироновичу, Дві хвилини, якщо можна, прокоментувати сьогоднішнє, сьогоднішнє обговорення.
Так. Так. Е, Ну, е, якщо, е, по-перше, я хочу висловити е, слова подяки всім нашим колегам, які сьогодні були на зв'язку, а також е, тим, хто були е, с- сьогодні в київській студії. Е, Мені здається, що з одного боку е, були е, спільні якісь побоювання, спільні застереження і е, м, е, бажання почути відповіді на ті самі питання. І я думаю, це ми обговорили. А, Я дуже дякую за всілякі уточнення. Ми обов'язково їх внесемо а, в правила прийому. Ну і є деякі такі питання, на які, чесно кажучи, ми в міністерстві не звернули особливої уваги, от, але які, очевидно, потребують більшої уваги. Тому а, м, е, я вважаю, що сьогоднішня наша зустріч і розмова, вона була дуже плідною, і ближнім часом ми будемо уточнювати а, наші правила прийому а, з тим, щоби е, максимально е, дати той потрібний інструмент і для університетів наших, а, і для е, інших вищих навчальних закладів з одного боку, з іншого боку для наших абітурієнтів, щоби вступна кампанія вона відбулася організовано і вчасно.
Води треба терміново.
Дякую, шановне товариство.
Дякую і до
Дякуємо.
Дякую.
побачення.
До побачення.
Дякую.
Незручно підриватися, тому що вони